У Рівному свою першу персональну виставку презентувала майстриня Анна Марчук. Понад тридцять вишиванок, більше десятка вишитих картин, а також аксесуари ручної роботи прикрасили виставкову залу. Ще у дитинстві майстриню навчила вишивати бабуся. Удосконалювати техніку Анна розпочала вже у дорослому віці.
Після народження моїх синочків я згадала про бабусині невтомні руки, згадала про нитки, про полотно і почала вишивати. Спочатку вишивала примітивні картини, потім більші багатогамові портрети, а пізніше до моїх рук попала вишита бісером сорочка. І я надихнулася і вирішила спробувати. І так народилося багато е, речей, які поповнили мій гардероб. То була велика мрія, і я її здійснила.
Це перша робота майстрині із бісеру. Створити таку сорочку її спонукала подруга.
Я вишила бісером вишиванку, запросила її в гості, показала ту вишиванку, і ну, вона їй дуже сподобалась. От. І з того часу вона як почала і не зупиняється. У мене три вишиванки, в неї вже ціла галерея. От. Тепер я її мушу доганяти.
На одну вишиванку з бісеру потрібно приблизно триста грамів маленьких намистинок. І цілий місяць невтомно створювати вишукану сорочку. Анна Марчук розповідає, що у своїх роботах використовує різні схеми. Деякі бере з мистецької спадщини українського народу. А нещодавно почала і сама створювати власні схеми, які навіть друкують у журналах. Майстриня настільки віддана своєму захопленню, що може не слідкувати за часом і навіть вишивати вночі.
Це людина максималіст, максималіст у всьому. Якщо вона взялася за вишивання, вона його має довести до досконалого стану.
Створюючи вишиванки, Анна не забуває свою мрію, яку так прагне втілити.
Щоб кожен українець з гордістю носив вишиванку у будень і у свято. І коли вона збудеться, я буду найщасливішою українкою.
Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.